От така мамулька, от така, мені здається, красунька. Початок рибалки, і мені вже, друзі, дуже подобається. 177, ось отак. Отако ми все це робимо. Привіт, друзі! Сьогодні судакова рибалочка. Пам'ятаємо, в цьому році останнє відео було, ну, яке на судака. Пам'ятаємо, як я на цій машині своєї, це в мене не джип, я сів на бак. Скидали ми з Женьком. До речі, я сьогодні теж з Женьком Свердленко. І у нас буде потім, це все потім. Дивіться, ми скидували лафету, скинули лафету, і моя машина сіла на бак. Ну, потім нас витаскували. Сьогодні, щоб цього не допускати, і ще плюс погодка така, все розкисло. Цією машиною я не зможу багато де доїхати. Але це не біда. У багатьох є така проблема. Ну, купляти джипа для таких рибалок, які там 2-3 рази в році можуть бути, то може і не потрібно. Дивіться, колеса, є у мене такі колеса, колись робив на них.
Це колеса.
Це колеса, друзі. Колись огляд робив. Дивіться, супер. Вони мені зараз замісто джипа будуть. Все дуже і дуже, ну, десь роки 3 точно я їх не використовував, тому не пам'ятаю як. Але, ну, знаю, що дуже було все просто. Гляньте, друзі. Все, мені джипа не потрібно. Платна водойма в Щербані. Дивіться, водойма чи 11, чи 10 кілометрів, зараз не пам'ятаю. В самому широкому місті вона 700 метрів. Ну, така добря, ну, вірніше, там по трубі 700 метрів, а де розлив, де штани, звісно, тут ще більше. Дивіться, судачок, буде матч-реванш, так називаємий. Підготувалися ми з Женьком краще і будемо сьогодні намагатися влупити гарного судака. Бо перша рибалка в нас була, це розвідка така, а сьогодні ми вже, ну, конкретно взяли і твістера, і слаги, і шмаги, і все, і мілкі ваги. Спінінг взяв сьогодні суперовий, я вважаю, супер буде спінінг для цієї водойми. Зберемось, зараз скинемося на воду, трошки пройдемось і все вам покажу. Приманки покажу. Мені, ну, хотілося б вам рибу ще показати. Думаю, все буде, друзі. Сам все робиш, поки блогери знімають своє кіно. А ти все сам.
На яку проводку, там вага, колір. Але минулого разу я набрав силікону тут 20 різних кольорів, можна сказати, а клювало на лох, в принципі, нормально. О, Дмитрик вже.
Женя, прям хороша, я тобі скажу, прям обалденно. Ай, пішла на мене.
Все. А, ай.
Ну, маю на увазі,
Так, ну все, я викручую тоді і на пацаки. <laughs>
да, маю на увазі не таке, як в прошлий раз ми рибалили там по 200 грам. Щось таке, друзі, може даже і съедобне.
Просто тут.
Десь пре, блін. Та ну зачем ти матюкаєшся, Жень? Це маленьке, це спінінг просто супер-пуперський.
Та я трошки в шоці.
<laughs> Та ми б давно не ловили таку рибу, мабуть, да?
Що це воно робить?
Ти опусти підсаку, ти що, блін?
Та все нормально.
Ти що?
Давай я підніму.
Надо було.
Ну-ну-ну.
А я кажу, достань його підсаку, ну, Жень, він же ж можна ж розкрити його. Давай, заходжу. Второй заход. Флюра в мене там нема. Друзі, мені здається, це може навіть під трьоху бути. Побачили її на ехолоті, я вам навіть зараз продемонструю. Якщо видно, ось о, хрестика бачимо, я поставив. Давайте приблизю, щоб, ну, по чесноку все було. Ось, поставив, в півводи стояла щука, скрина не зробив, на жаль, гляньте, 25 метрів круг в мене. Ну так ми виставилися. І вона ось красуня взяла. Ну, я вважаю, це, друзі, крута. Жень, братішка, скажи.
Це супер.
Ну це, ну, за 2500, да?
Да.
Це, <laughs> друзі. Тільки почалася рибалочка, ми ще не настроїлись тут. І гляньте, який моторчик грязний. Їхали, ну я вже на початку кіна вам сказав, болото, виїжджали, накрапляв дощик. Але все супер. Ще зразу пройдемось, поки не знімаю цю рибку, пройдуся по своєму комплекту, як і обіцяв. Дивіться, друзі, Савада, ну, В прошлому році вона мені стала дуже-дуже улюбленою такою. X-Game – це мій самий улюблений, а якщо ловити судака і покрупніше таку рибу за кілуху, то ця палка просто для цього создана. Савада 83 з тестом 4,16. Жорстка така, ну, мені здається, судачина палка. Друзі, дивіться, не знаю, як вона не зрізала, наживки не видно. Ну, що я бачу її, вона дуже і дуже глибоко. А в мене флюрик тут азуровський 0,26. Друзі, оцього екстрактора азуровського, він, ну, мені здавалось такий длинний, але його єлі хватило, щоб достати приманочку. Нарешті, друзі, от така мамулька, от така, мені здається, красунька. Початок рибалки, і мені вже, друзі, дуже подобається. Я, як я сказав на початку кіна, їдемо з Женькою знімати. Оце я ну, да, і знімати, і ловити, брати матч реванш по судаку. Перша щука, це не судак, судак ще буде, друзі. Продовжуємо рибалити. 270. Так, 75, і ти сразу на мене дивися. Ровно кидаємо на стовп. Ровно. Ну там прям несколько штук було. Тільки що два клівання таких. Луску вибив. Ну все, тільки викинув.
А хвост як
Хвост я вниз ставлю. <laughs> От. Раніше ставив вверх, а зараз цепляю так, щоб хвостиком вниз. Коротше, луска як ноготь. Ну, судачина, такі за трьохи судаки.
плавають?
Ну, плавають, да, ну я не взяв. То Женька воно сразу: Дмитрик, давай я спробую такий силікон. До речі, цьому силікону у мене <laughs> 12 років. Я порахував, подивився заказ, колись купував, то глянув, 12 років валявся. Женя, оце...
Нормально?
Та ні, ну таке ощущення, ну щось так пре, таке відчуття, що боком я взяв. Да, мілке, сам справлюсь, але <laughs> теж бойкий, да, теж такий.
Тільки бойкий.
Я сам його даже по-спортивному. А, бачите, друзі, підбагрився. З покльовочкою, по хлистику, якщо видно було, він з покльовочкою бахнув.
Друзі, поставив такі гачки гострючі. Пробив його, ось прям не можу достати. В кадик взявся він, пробив йому цей кадик, а він такий, знаєте, ну, рибаки знають, він такий жорсткий, жорсткий. Азуровські гачки поставив, потім покажу вам. Покажу цю коробочку. Чи давайте зараз сразу вам покажу, поки не забув. Тому що коли вдягав силіконку, мені дуже вони сподобались. До цього я кіншиновськими, останні рибалки кіншиновськими рибалив. А це взяв, зараз покажу, які вони добрячі, бо думав, сьогодні трьошок будемо гасити, то добрячі взяв гачки. От такий скарб, друзі, є. Гляньте, отакі використовував останнім часом, а це знайшов у себе, де він дівся був. Дивіться, отаке я не зможу чесно прочитати, що тут написано. Може. А, да. Вдвох в човнику трішки невдобно. Ну, якось так, трішки чуть спінінга не зламали, поки <laughs> Дмитрик тут хотів друзям показати. Ну, бери сам розпутав, я все ж таки допоказую. Отакі кіншиновські. Це у нас суперова на окуня. Вони тонкі-тонкі. Ну да, звісно, перший номер на судака не крупного суперова. Ну, знав, що сьогодні буде можливість спіймати щось крупне, то поставив от такі гачки.
Наче як щуку ми ловимо. О.
Женя, це щука, блін.
Щука.
Так влупила.
О.
Просто влупила. Ти мені підготуєш підсака, якщо не втече?
Да.
Друзі, флюра. Вірніше, желізного повідця чи товстого флюра в мене нема. Тому якщо це 100% щука, то може зрізати. Ну так дрипалося. А зараз не дрипається. Ну, щука така штука, що може піти, підтягнути її до лодки, до човника, а вона як дати торпеду. Не знаю, мені здається, щось гарне. Прямо все стає, стає, стає. Намагаюся, намагаюся, як можу, друзі. Женьок, десь доходимо, ну підняти не можу. Здоровенно, ще більше той. О, друзі, гляньте, як хочете, вірте, не вірте. Просто щуче Ельдорадо сьогодні у мене.
Не пам'ятаю, да, друзі, а що там обманювати вас? Пам'ятаю, цього спінінга в цьому році я ще не вигулював. Це отак от Савада 83 працює. Просто шикарно. Друзі, я не знаю, ну тут за трьоху. <laughs> Давайте зважимо, бо <clears throat> можу і помилятися, а я так не звик обманювати свого глядача. Так, друзі, гляньте, чому вона не зрізала. Я сказав, що може зрізати, дивіться. Грузик усьо знаружи, ще не можу зрозуміти. Ага, ось. Грузик знаружи. Тільки що, ну, це ви у Женька на каналі побачите, він на ріпера спіймав в такому же усьо кольорі судака. Я сразу кидаю слідуючий закид. І у мене, ну тільки ось, бачите, на X-Віст от така красуня. І дуже гарно, що вона нічого не зрізала. Зараз ми її зважимо, бо мені цікаво. Я сказав, що за трьоху і не хочу помилятися, тому повинен зважити. О, стоп, стоп, стоп.
Опа. Друзі, ріпірка з'їла.
Самі бачили, я поки тут достав усього кантера, хотів ну, сважити, ну, показати, як я і обіцяв. Женя тут влупив щуку, теж таку залікову, скажімо. Працюємо, отака ось вийшла у нас рибалочка. Дивіться, зважимо її. Дивіться, друзі, 2900 мінус сліпгріб, 2930. Ну, мені здається, я сказав за трьоху, да? Ну, да, надурився, тому що в цьому році я не ловив таких красунь. То та перша, мабуть, трішки менше. Здається, все суперово, друзі. Продовжимо ми рибалити, а вам гарного і гарного перегляду. Хвилююся, да, друзі, чесно, Женьок правильно підмітив, руки тремтять, зігрівся, а тільки що він каже: Дмитрику, може по чайку, бо трішки так вже прохолодно, ще ви бачите, вітерець. Кажу, давай ще по пару закидів. Гляньте, він сразу бере судака, це ми повинні були вже чайок пити. Потім я беру цю щуку і він бере щуку. Так що зараз будемо пити чай.
Та ні, це що раніше було. Це ми вже одійшли трохи.
Що ми стояли тут. Як ти вважаєш?
Да, оце сюди треба ставити. На оцю точку.
А якщо отак курсом на ті стовби?
Надо ще раз туди зайти. От там точно, блядь.
Де?
Ну, от де ми тільки що стояли, плюс-мінус, поняв?
Угу.
Ну, скільки, 100-200 метрів туди дійти. О.
А це Женя. Блін, там наче щука знову. Ні, судак і такий, знаєш.
Ну тут ти сам, да?
Та сам, да. Глянь, як він, як окунь, наче бас. Друзі, наче бас такий. Тух-тух-тух-тух-тух, дергався. І по кольору симпотний такий, наче. Ну, я, чесно кажучи, тих басів бачив тільки по телевізору. Ну, мені здається, ну, якщо я ще й дальтонік, хто не знає, то мені схожий колір. Гляньте, зараз покажу вам. Та ні, такий. Піде. Піде судачок. Знову повернувся на маленькі ваги. О! Поставив. І Женя, до речі, каже, треба, тут щось мені не подобається, треба повертатися в радіусі 200 метрів. Ну, ми тут щось знаходимо. Каже, тут на цій точці затримались, треба трішки повернутися. Ну, я не спорю. Оце тільки він сказав, не знаю, якщо камера ці 30 секунд там знімала, то може воно і війде в кадр. Каже, треба повертатися, і тут у мене клівака. Дуже суперова рибалка, просто гарно.
Так осталось.
Що?
<laughs> Так осталося. До бороди. Кулаком.
<laughs> Ну, Жень, не достав.
Ну так осталося, я тобі кажу.
Ну, бачиш, все під контролем. Так, шукаємо. Стоп, стоп, стоп. Отак.
Це вообще в берег кудись.
Щас, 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 Женька, мы найдем. Течением нас сносит. Скільки там метрів осталось? 18 метрів. Трошки відпливемо, ще відпливемо.
Та нормально, блядь. Та смысл, да?
Нормально? Ну все, тоді кидай якоря.
Дать якорь?
19 вже, поки якорь впав, вже 19 метрів. Включаємо компас, ще разочок перевіряємо, нажимаємо точечку. 19 метрів, 177 азимут. І ось от шукаємо 177. Ось отак. Отако ми все це робимо. І ще вам один прикол. Зараз 177, 177. От так. В берег кидаємо. І
На куща?
Туди кидаємо. Приманку я не достав з води, тому, друзі, у мене буде просто супер далекий закид. У мене, гляньте, бекінг. Вже бекінг тут, а шнур у мене новий, 150 метрів. Тому супер проводка. <laughs> Що з цього вийде, сам не знаю. Ну що, друзі, все, майже вже скінчив цю проводку, але ж пам'ятаємо, коли ми йшли ехолот там нічого не малював. І все, і риби нема. Проводка вийшла дуже по часу, дуже довга. Так, а нам кидати треба туди. Будемо пробувати. Женька, <laughs> прикинь. Друзі, ось ще дрипається щось, гляньте, не знаю, може мордатий окунь, но от перший туди закид кинув, перший закид, щось дрипається. Чи судачок такий бойкий, чи окунь. На щуку мені не схоже. Візьмемо навіть під саком. Да, бойкий судачок. Все ж таки браконьєрські ці ехолоти. По ехолоту побачили рибу, зробив. Ну це все, друзі, це як можна сказати, онлайн-кіно. Впустив приманку, йшли, йшли, я вам кажу, по ехолоту нема риби. Стали на точку, бо побачили от в тому напрямку рибу. Дивлюся, в мене отак, бачите, отак зробив. Весь шнур вимотався майже до бекінга. Шнур там в мене новий, 150 метрів, ну, хай 140 метрів вибрав я. Зробив таку довгу-довгу проводку, ні одної рибки не було. Тільки кинув вліво, сразу на першому закиді ось і судак. А як вийшло в мене, ось знімав судака на той точці, де ми останній раз стояли. Отако знімав судака, зняв його. Блін. Зняв, шпулю все не закрив і так кинув. Є в мене така привичка кидати туди приманку в воду. Ну, майже у багатьох така є привичка. І тут просто замоталися. Давай мотор включай, давай включай ехолота. Поїхали, перейшли на іншу точку і не побачив, що я провтикав. До речі, так можна і спінінга впустити. Є в мене один випадок, Знайомий, от чисто знайомий зацепа, гарна зацепа, кладе отако спінінга в човна, шпулю, дужку катушки не відкриває, тягнеться отако, дивіться, за якорем, підтягує човника, повертається, спінінга нема. Натяжка дуже сильно вийшла і спінінг втопив він. От буде, може, комусь така наука. Ну що, друзі, ось і скінчається рибалочка. Мені здається, в кадрі риби ви побачили досить. Гляньте, от такий сьогодні використовував комплект. Це у мене Shimano Stradic 2500. Шиманка вже старенька, 19-го року, але я її використовую на водоймі, де можна кидати двадцятки, там десятки, ну як для, щоб так, як то кажуть, убивати катушку. Оце вона в мене для цих цілей. Така мащова катушка. Спінінг Azura. Azura з тестом 4.16 Sawada. Це, ну, мені здається, я показав вам, як вона працює просто суперово. Тут, ну, хтось скаже, опять Дмитрику реклама. Ну, друзі, ну гляньте, ну взяв, блін, цього спінінга і вам показав, як він відпрацьовує на рибі, вон там майже 3 кіла. Так що не треба казати. В мій час, коли я купував спінінги, мені ніхто нічого не показував, та й подивитися не було де. Друзі, сьогодні всю рибу ви бачили в кадрі, мені здається, вам сподобається. Кому сподобалось, підписуємося на канал, ставимо клас. І слава ЗСУ!